Вітаю вас, малята! Я пропоную послухати вам загадку. У двох умілих матерів по п'ятеро майстрів синів. Сини всі дружні й славні, уміють ті малята хапати і тримати, а іноді стискаються і у кулачок збираються. Здогадались? Так, це руки і пальці. Ви, малята, ще невеличкі, але ваші маленькі пальчики щодня стають все спритнішими і навчаються нових, цікавих та корисних справ. Давайте подумаємо, що вже вміють ваші ручки і пальчики. Що роблять дитячі ручки в пісочниці? Будують пасочки, копають ямки, насипають пісок. Що роблять ручки за сніданком? Тримають ложку, чашку, хліб, витирають рот серветкою. Що роблять ручки, узявши олівці? Малюють та розфарбовують. Давайте і ми з вами розмалюємо свої ручки.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарба, водичка та пензлик.
Я намастила долоньку жовтою фарбою, міцно притисла її до аркушу паперу. Ось така долонька у мене вийшла. Потім ще одну долоньку намастила синьою фарбою і також притисла до паперу.
Ось такі відбитки моїх долоняк у мене вийшли. Почекайте, поки фарба висохне, і намалюйте темною фарбою очі, посмішку і ніс своїм долонькам.
Ось такі веселі ручки у мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. Дітки, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про ручки і пальчики. Що вміють робити ваші маленькі пальчики? Так, гратися, малювати, їсти. Молодці, дітки! Гарного вам настрою і до побачення!